Одному з них імпонує лондонський Арсенал Арсена Венгера, в той час як інший намагається творити футбольний спектакль, як Барселона Хосепа Гвардіоли. На перший погляд, наставники Арсенала й Оболоні зовсім різні, але якщо придивитись близька, побачимо багато спільного. Вони обидва очолили команди в молодому, як для наставників, віці і не відчувають ніяких комплексів перед старшими колегами.
С такими, будем так говорить, китами тренерского цеха, как тот же Газаев, Маркевич, Луческу, наверняка это громаднейший опыт. А мы, молодая поросль, скажем, тренеров, это, наверное, все-таки новое поколение тренеров. Хотя, опять же, говорят, что за молодежью будущее, посмотрим, как оно будет.
Ми маємо вчитися і вчимося, да, по ходу, тому що тренери, які добились великих результатів в футболі, да, своїм трудом, вмінням, тому це здорово. Ми їх маємо поважати, але маємо і складати конкуренцію.
Для них не існує прохідних ігор в чемпіонаті, тим паче, коли йдеться про дербі. Турнірні завдання та боротьба за київського вболівальника – ось що непокоїть їх сьогодні.
Каждая игра должна быть как дерби. Тогда, наверное, будет у команды результат, тогда будет свое лицо, тогда будет и болельщик в том числе.
Кожна гра – це агресія, це результат, це саме основне, що футболісти отримали задоволення від гри. Будь то дербі, будь то люба, ще раз повторю, люба гра, яка є в чемпіонаті.
Вони були суперниками на полі ще у 92-му, проте жоден з них цього не пам'ятає.
Более стабильный состав. Забрал. Львова, да? В основном, да.
Бакалов носив футболку запорізького «Торпедо», а Ковалець – київського «Динамо».
Та поки що рано, молодіжна, також юнацька, може.
Тренер «Арсенала» в тому матчі переміг. З чого ж розпочнеться їхнє протистояння як наставників?
Він був «Динамо» дитячий, «Локомотив».
Клуба выходить, поэтому я эту школу заканчиваю.
Смену?